Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Вітаю працівників радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом. Під час війни, завдяки вашій роботі, світ дізнається про злочини окупантів та наші перемоги. Ваша зброя – це слово, і жоден ворог нас не здолає, доки світ буде знати та пам'ятати про нас. Зі святом вас! Сьогодні зустрівся із уповноваженим Верховної Ради України по правам людини Дмитром Лубінцем. Обговорили можливості для допомоги внутрішньо переміщеним особам нашої області, а також роботу, яка проводиться для визволення наших військовополонених. Тихої всім ночі. Все буде Україна!